Доброї пори дня вам, наші глядачі. Програма «Події тижня» ознайомить вас із наступними новинами. Реанімація з дороговартісним медичним обладнанням. Святий Миколай цього тижня став популярною особою, тож для дітей відбулись веселі свята. Громадська організація «Мистецька Угоча» презентувала дитячим будинкам сімейного типу свої картини. Як правильно зареєструвати заяву про злочин, а також як оскаржити неправомірні дії можновладців у програмі «Сам собі адвокат». Відкриття персональної виставки картин художниці Гелени Матій. У передачі «Життя відомих людей Виноградівщина» про Юрія Петровича Гнетила, першого керівника Виноградівської районної організації ветеранів війни і праці. Депутат міської ради Владислав Поляк зробив подарунок реанімаційному відділенню райлікарні. До Дня Святого Миколая меценат придбав для потреб медиків дороговартісне медичне обладнання. Для надання якісної медичної допомоги, а в реанімації рятування життя, необхідно, щоб спецобладнання показувало життєво важливі показники стану людини. Реанімаційне відділення Виноградівської райлікарні розраховане на шість ліжкомісць, однак було укомплектоване лише двома хірургічно-реанімаційними моніторами, і то застарілими. Допомогти вирішити цю проблему взявся Владислав Поляк, подарував на потреби лікарні сучасний дороговартісний монітор.
Я вважаю, що кожен з нас потрібен, повинен дбати про розвиток міста, розвиток нашої лікарні, щоб кожен по мірі своїх можливостей міг зробити якісь подарунки.
Дякую. Дякую. Вже декілька років на Святий Миколай приходить не тільки до діток, а й в лікарню. І цього року він також завітав до нас із міським депутатом Владиславом Поляком, який подарував для реанімаційного відділення реанімаційний монітор, який дасть можливість спостерігати за станом здоров'я пацієнта.
Реанімаційно-хірургічний монітор ю ем триста ес контролює сім найважливіших параметрів здоров'я людини: насичення гемоглобіну артеріальної крові киснем, частоту серцевих скорочень, електрокардіограму з п'ятиелектродним кабелем, частоту дихання, артеріальний тиск крові, температуру і насичення крові вуглекислим газом. З таким обладнанням робота виноградівських реаніматологів значно полегшиться.
Враховуючи, що у нас в реанімації такі хворі, що треба весь час відмічати тиск, пульс, кисень в цьому Це для медсестри велике полегшення, і я не думаю, що з ним нас набагато буде краще проходити процес лікування хворих.
Угу.
І ми вдячні, все відділення вдячні.
Легше буде рятувати людське життя.
Людське життя, да, я кажу, і ми, я особисто, все наше відділення вдячне підприємцю Полюку Владиславу за такий подарок, дорогий подарок. Держава не може забезпечити, ну, добре, що так.
Цього тижня у будинку влади відбулася зустріч з батьками-вихователями дитячих будинків сімейного типу. У Виноградівському районі активно здійснюється робота з розвитку сімейних форм виховання. І на сьогоднішній день у нас створено дев'ять дитячих будинків сімейного типу, в яких виховуються шістдесят дітей. Виноградівський район є передовим на Закарпатті з питань усиновлення та опіки над дітьми. Тож такі зустрічі за круглим столом стали у нас традиційними.
Взагалі питання захисту прав дитини, і вони відносяться до розряду тих, які не можуть залишатися поза увагою суспільства, поза увагою жодного із е, членів суспільства. Я ще раз наголошую на тому, що виховання на сьогоднішній день дітей, виховання дітей, які потребують на сьогоднішній день доброго слова, яким повинен, це надзвичайно важлива і надзвичайно серйозна справа, яку ви сьогодні покликані виконувати і виконуєте.
У довільній бесіді з батьками-вихователями, прийомними батьками, медиками, психологами та соціальними працівниками порушувалися проблемні питання, з якими стикаються сім'ї, розповідали вони про своє життя і згадували, з чого все починалось.
Найбільше вони потребують просто нашої уваги, вони потребують того, щоб ми були поряд із ними, і вони потребують просто нашої підтримки і те, щоб вони почувалися захищеними, і що хтось завжди може про них подумати і відстояти якісь певні їхні інтереси. Діти різного віку, вже двоє дітей, які вибули з нашого дитячого будинку, і які на даний час також контактують із нами і також із дітьми, які залишилися. Одна дівчинка, яка вже створила свою сім'ю, вона проживає окремо і вже місяць, як Бавить своїх дітей, свою дитину першу.
Я сама то вже як від себе прийняла, що якщо хочеш дитинці допомогти, якщо хочеш наладити з нею піти на контакт, хочеш, то прийми її в душу, свою сім'ю так, як свою рідну дитину. Розумієте, я із того починаю. Що б от, якщо дитина зробила, бо знаєте, діти хоч що зроблять. От що би ти зробила тепер свою рідну, рідною кровинкою, бо як би не кажіть, нет кров, не вода, розумієте, то все одно. І нервозна може бути мама, і все, ну то, то. Ну що би ти зробила, якщо б от твоя рідна дитина, як би ти, і ви розумієте, і, і виходить, розумієте, не бачиш, що я їх люблю, любов материнська є, і діти мені то віддають.
Наші перші діти були в дуже кепському стані, становищі. Якщо тільки за один гемоглобін можу сказати, що десь около п'ятдесят-шістдесят налічував у них гемоглобін, можете собі представити, що які ці діти були в перші роки перебування у нас. Я можу сказати, що, напевно, п'ять років ми працювали над, над тим, щоб діти стали здоровими. Дуже, дуже пога-, пога-, як вам, тяжкий шлях був на, на то витрачений, щоб вони стали здоровими. В, в подальшому ми вже брали більш здорових дітей, з ними було набагато менше проблем. Набагато менше. А з тими, з яких відірвали, значить не відірвали, ніхто їх не відривав, батьки їх викинули. І вони пролежали дуже багато часу без, без материнської любові, без того, щоб за ними хтось ухажував, розумієте, і то дуже склалося на їхньому житті.
Медичний супровід здійснюють над членами дитячих будинків сімейного типу регулярно, і лікарі підкреслюють, у сім'ях діти значно здоровіші і доглянутіші.
Щодо стану здоров'я, то хочу сказати, що в нас тісно налагоджена співпраця як із службою у справах дітей, так і з батьками-вихователями. Згідно наших директивних документів, щорічно, два рази в році, всі батьки-вихователі проходять поглиблені медичні огляди. Проходять вони всі вчасно, вони всі піклуються не тільки про виховання своїх діток, а і про стан здоров'я своїх діток. Вони завжди ретельно дослуховуються до тих порад, які дають медики. Вони завжди виконують всі рекомендації щодо проведення профілактичних щеплень. І ще не було в нас такої проблеми, аби в нас появлялися під час перебування в будинку сімейного типу якісь нові захворювання, а навпаки, у нас більше діток, які попадають у, в такі сім'ї, вони стають більш міцними, більш здоровими.
Голова громадської ради при ер де а Йосип Дружковці підкреслив, що в їхнє об'єднання входить двадцять сім громадських організацій. На одному з засідань і виникла наступна ідея.
Була виставка об'єднання, якщо пам'ятаєте, нашого. То був, був такий маленький нюанс, розумієте? З боку я учув таке, що я би теж купила картину, але, каже, грошей нема. Тоді в мене зародилася ідея, що від об'єднання подарити кожній по картині, розумієте? Я це озвучив між художниками і согласилися всі. Ну, в першу чергу це Сільваші, Кричанин, явно то я, потім Токач, Кутлан Степан, Гелена Матій, Худан Василь, Генсі Тиводор і Товт. То якраз вісім художників, які являються косяком об'єднання. Ну, це ті художники, які дали свої картини. І дуже просили, щоб я їм, щоб передав їм їхні слова, що на Святого Миколая, іменно подарити їм картини.
Тож наприкінці зустрічі за круглим столом відбулась приємна акція вручення картин від громадської організації художників Виноградівщини «Мистецька Угоча».
Велику сім'ю, я кажу, сімейну, так ми вирішили від об'єднання дати по картині. І це як? Подарувати просто благодійно. Може, та дитина і не потребує, але, по-моєму, духовно вона буде воспитувати, люба картина. Бо кожен художник поклав частину душі в свою картину.
І абсолютно спонтанно народилась чудова ідея – провести спільний пленер дітей із будинків сімейного типу з місцевими художниками. Як повідомив інформаційний сектор заступників директорів з виховної роботи, у школах району вчителі та учні вже вкотре відгукнулися на акцію «Допоможи врятувати життя». Вчительські та учнівські колективи збирали кошти для Мар'янки Фурик Широкого, щоб допомогти їй боротися із страшною хворобою лейкоцитоз. Вдалося зібрати майже сорок п'ять тисяч гривень. Є в місяці грудні день, а точніше ніч, наповнена справжньою магією і вірою в чудеса. З особливим нетерпінням чекають на цей день діти, намагаючись поводитись якнайкраще, а ввечері розставляючи біля ліжок чи у вікна свої черевички і ретельно збиваючи подушки. Це День Святого Миколая, улюблене свято юних громадян багатьох країн, день, коли можна чекати на справжні дива. Відзначили цей день і першокласники міської школи номер вісім, учасники гуртка «Пізнайко».
Зустріли його не тільки піснями і танцями, але й пізнавальним контекстом. Вчителі та керівники гуртків не залишились осторонь. На прикладі життя Святого Миколая роз'яснювали поняття доброчинності, взаємодопомоги, слухняності, ввічливості. Відповідали на цікаві питання, звісно, не завжди вірно, але по-дитячому щиро. На підмогу вчителям з'явився і клоун, створивши у залі гамірну атмосферу.
Якого кольору шарфик, такі рукавички, така шапочка, правда? Так. У снігову склади.
Тож дочекалися діти і Святого Миколая, вони разом з батьками і гостями раділи його приходу і, звісно, подарункам. До Дня Святого Миколая у міському будинку культури для вихованців будинків сімейного типу та прийомних дітей відбулось театралізоване свято, яке зафіксувала камера Виноградівського телебачення.
Святий щедрий Миколай йде щороку в рідний край, в кожну хату, в кожен дім і несе дарунки всім. Про святого Миколая розповідала ведуча свята Тетяна Гудачок. А допоки діти чекали його з дарунками, вона запропонувала їм подивитися казкову виставу «Три горішки для Попелюшки» у виконанні учасників дитячого зразкового музично-драматичного театру «Відродження», керівником якого є Василь Горзов.
Буду слышать.
Пусть слушают. Я могу сказать это на весь мир, что я влюбился, что у меня от счастья кружится голова.
Но вы забыли спросить,
Что?
согласна ли она стать вашей женой?
А вы бы мне отказали?
Для вас это было бы неожиданно, да?
Скажите мне, вы согласны?
Я загадаю вам загадку.
Если вы отгадаете, то я подумаю.
Із святом Миколая прийшов привітати дітей заступник голови райдержадміністрації Михайло Русанюк, який, крім побажань, наголосив вихованцям про значення цінності сім'ї і їм, у свою чергу, добре вчитись і слухатися батьків.
У ці святкові дні я хотів би побажати вам, щоб вам Святий Миколай приніс в першу чергу радість. Радість від здоров'я, радість від своїх близьких, радість від подарунків, які ми всі чекаємо на новорічні свята. А від вас найголовніше, що ви можете записати на листа Святому Миколаю чи Діду Морозу, це окрім того, як вас звати, що ви будете слухняними, що ви будете гарно навчатися, що ви будете допомагати своїм батькам.
Розважили дітей своїми виступами ансамбль скрипалів та вокалістів школи мистецтв імені Бели Бартока, хор Святопокровського храму села Холмовець, а саме свято організували відділ освіти, служба у справах дітей райдержадміністрації, міський будинок культури та центр позашкільної роботи з дітьми.
Ви дивитесь програму «Події тижня», і я нагадаю, що в ефір Виноградівського телебачення щочетверга з повтором у суботу виходить нова передача «Сам собі адвокат». Тема нашого останнього випуску стосувалася того, як правильно зареєструвати заяву про злочин, а також як оскаржити неправомірні дії можновладців. До речі, всі наші передачі розміщені в інтернеті на офіційному сайті те ер ка виноградів крапка ком крапка у а. Відбулося відкриття персональної виставки картин виноградівської художниці Гелени Матій, викладача Виноградівського коледжу, учасниці і дипломанта четвертого міжнародного конкурсу молодих дизайнерів «Новий колорит дві тисячі десять». Побувала на цьому дебюті і наша знімальна група.
Це перша персональна виставка художниці-аматорки Гелени Матій. Хоча за фахом вона інженер-дослідник, працює викладачем Виноградівського державного коледжу Мукачівського державного університету, давню мрію дитинства все-таки їй вдалося здійснити. Сьогодні вона презентувала на суд глядачів сорок дві картини, виконані у техніці імпасто, що означає застосування густого соковитого накладення фарб шпателем на полотно. Картини у цьому стилі відрізняються чітко вираженою текстурою і намальоване виглядає як справжнє. Живописні твори Гелени Матій стали найкращим подарунком до Дня Святого Миколая для всіх виноградівчан та гостей міста.
Сьогодні Надзвичайний день, День Святого Миколая, дарує пані Гелена свої твори, свої красиві, незвичайні творчі роботи саме для гостей, для туристів, для виноградівців, для всіх сьогоднішніх присутніх.
Ці роботи на цій виставці вилиті від душі. Кожна робота світиться крапинкою її душі. І ці прекрасні роботи будуть великим посібником для тих, хто прийде сюди, хто побачить оці роботи, бо в них тає і грає душа.
Привітали із першою персональною виставкою Гелену Матій, директор Виноградівського коледжу Ем Те І Олена Бабинець, редактор газети «Новини Виноградівщини» Василь Кіш, завідувач виставкової зали «Імпасто» Валентина Костьо, голова громадської організації «Мистецька Угоча» Карло Киричанин. Останній відзначив, що молода художниця вже досягла того рівня, коли можна сміливо представляти свої картини навіть за кордоном.
У своїх роботах вона вже достигла того уровня, що може виставлятися навіть в Києві і за границею.
Полюбуватися живописними квітами, природою та знайомими куточками нашого міста на полотнах Гелени Матій може кожен бажаючий. Виставка триватиме до п'ятнадцятого січня наступного року.
Ем ен ес повідомляє, чотирнадцятого грудня здійснено виїзд на пожежу в надвірній споруді в селі Дюла по вулиці Миру. Пожежу ліквідовано до прибуття пожежного підрозділу місцевим населенням. чотирнадцятого грудня здійснено виїзд на пожежу в житловому будинку в селі Королево, вулиця Марка Вовчка. Пожежу ліквідовано силами чергового відділення Де Пе Ер Че шість та місцевої пожежної команди села Королево. На черзі у нас спортивні новини. Турнір по футболу серед команд ДЮСШ «Колос», в якому взяли юнаки дві тисячі третього року народження й молодші, пройшов на стадіоні «Ардовець» у Підвиноградові. Юні футболісти із села Олешник, Вербовець, Чепа, Підвиноградів зіграли між собою за коловою системою. Зафіксовані такі результати. Підвиноградів Олешник два нуль, Олешник Вербовець один один, Підвиноградів Чепа два один, Чепа Вербовець нуль нуль, Підвиноградів Вербовець нуль нуль, Олешник Чепа три нуль.
По закінченні турніру організатори нагородили команду села Вербовець, тренер Федір Кейс за третє місце, друге місце команда села Олешник, тренер Василь Потокій. Переможцями стали підопічні тренера Івана Рабовського з-під Виноградова. Командні грамоти отримали всі учасники турніру, а команда з-під Виноградова, за яку виступали Євген Деяк, Іван та Сергій Мар'яни, Олексій Пак, Богдан Ковня, Василь Сагайдак, Владислав Дикун, Владислав Рум'янцев, Павло Грицюк, Станіслав Боршош, нагороджені особистими грамотами дирекції районної ДЮСШ «Колос». п'ятнадцятого грудня в шаховому клубі міста Виноградова пройшли традиційні районні змагання шахів серед чоловіків. Незважаючи на несприятливі погодні умови, ожеледицю, на турнір зібралось більше десятка кращих шахістів, але не змогли добратися на змагання декілька учасників із сіл нашого району. За підсумковою таблицею чемпіоном району шахів став Сергій Русанов, друге місце виборов молодий учасник, внук виноградівського шахіста Василя Васильовича Олага, Василь Олаг-молодший. Бронзову медаль отримав Петро Волуйчик. Меценатом Євгеном Яриною призерам та найстаршому і наймолодшому учасникам були вручені грошові премії. Отже, програма «Події тижня» завершена. Переглядайте нас і в інтернет-просторі на офіційній сторінці Т Р К Виноградів Т В. Далі програма «Життя відомих людей Виноградівщина», розповідь про першого голову районної ветеранської організації Юрія Гнетила. Я ж бажаю вам вдалих вихідних. До побачення.